Вітаю, друзі! Цю тему планувала обговорити ближче до вересня, тобто ближче до початку нового навчального року. Зараз літо, і людей, зрозуміло, більше цікавлять теми, якщо не про відпочинок як такий, то більш легкі, нехитрі, розважальні теми. Та почуте в 112-й раз з екрану ТБ 50 вкотре викликало в моїй душі неабияке обурення, змусивши переглянути плани, змінивши їх. Тож сьогодні про числівник. Що це? Це така частина мови, яка позначає кількість предметів або їхній порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки», «котрий». Та насамперед два факти. Перший. Числівник чи не найменша серед самостійних за кількістю слів частина мови, яка нараховує їх усього кілька десятків. Базою для творення числівників є дуже давні за своїм походженням прості числівники першого десятка. Для порівняння, в 11-томному словнику української мови нараховується близько 135 тисяч слів. І іменників серед них, увага, майже половина. І другий факт. За частотою вживання серед інших частин мови числівники посідають восьме місце. То чому ж, друзі, ми робимо чи не найбільше помилок, вживаючи числівники у своєму мовленні? Відповідаю. Забагато маємо слабких місць у відмінюванні та вживанні числівників. Присвятимо цьому кілька відео. Тож, як правильно, немає 50 чи 50? Чи правильно сказати, бракує 50, 60, 70, 80 книжок? Ні. Це помилка, яка вкралася в наше мовлення під впливом російської мови. Українською правильно.
Бракує п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти книжок. У назвах десятків 50, 60, 70 і 80 їх всього 4. Відмінюється лише друга частина. Перша залишається незмінною. Запам'ятовуємо. Немає скількох? 5 десяти кілограмів. Подяка висловлена скільком? 60 учасникам. Зустрілися зі скількома? 70 перешкодами. Відповідальність лежить на скількох? 80 депутатах. У дужках подана паралельна форма, яка також правильна. А як бути, коли мова йде про сотні? Як правильно? Немає 500 чи 500? Чи правильно сказати бракує 500, 600, 700, 800 книжок? Так, це правильно. У числівниках, назвах сотень відмінюються обидві частини. Фіксуймо. Немає скількох? 500 кілограмів. Подяка висловлена скільком? 600 учасникам. Зустрілися зі скількома? 700 перешкодами. Відповідальність лежить на скількох? 800 депутатах. На сьогодні достатньо. Опановуйте це. Продовжимо розмову наступного разу. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!